Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Ілля Класон, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Ілля, привіт!
Привіт, привіт, всім привіт, хто буде переглядати.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Ну, про себе спочатку я ще працював ріелтором, у мене є невеличка фірма, яка досі працює. Ось з початком війни, як і всіх, велику частку роботи втратив, тому треба було чимось займатися, але я цікавився ай ті ще до цього, багато друзів, як у всіх там ай ті, спілкувалися там про цю тему, тому вирішив піти. Обирав курси, знаходився в Києві весь цей час, тому хто знаходився, розуміє, що це було з лютого місяця. Перші два місяці так адаптувався, трошки там був час щось почитати, але під таким, скажімо, психологічним тиском, якщо це так можна назвати, було, звісно, складно. Після того, як пішли, то вже з території, то вже почав активно дивитися школи ай ті, щоб більш поглиблено вчити саме ай ті-сферу. Наткнувся на GoIT, звісно, дивився різні компанії і так далі, але GoIT був найбільш переконливий, як на мене, була найбільш структурована програма, тому я питав, типа, своїх друзів, які там наразі сеньори і так далі, скидував їм програми. Вони казали, <laughs> деякі навіть, ну, не сеньори, там інші, які зараз працюють там перший рік чи другий рік, казали, що ми навіть цього не знаємо, що ти будеш вчити. Я такий, ну, тоді все гаразд. Ось, тоді, значить, треба йти сюди. Переважно, ну, зразу хочу подякувати а, за велику підтримку своїй дружині, бо я пішов на буткемп, і, а, ну, це дуже складно, як кажуть, ну, це дуже треба мотивувати. Я себе два тижні мотивував до буткемпу, і кожен день а, на протязі буткемпу е, теж була мотивація. Якщо б дружина там, яка на себе взяла деякі там обов'язки, то це, напевно, було б складніше, стовідсотково. Також е, хотів би подякувати групі, яка буде дивитися, е, всі переважно, а також в своїй маленькій групі, в якій ми робили проєкт з ейч ті ем ель, сі ес ес, е, скажімо так, костяк, який був з першого командного проєкту, залишився і до останнього. Їм дуже велике дякую, я з ними продовжую спілкуватися і так далі. Ну, тут супер. Викладацькому складу, який був, також хочу подякувати з ейч ті ем ель, тобто склад на буткемпах, ну, такий повинен бути, скажімо так, мотиваційний. Я маю на увазі викладацький склад, бо треба <laughs> не тільки там вчити, а ще, як кажуть, відповідати на якісь питання та терпіти студентів.
Ілля, що стало саме поштовхом до переходу в ай ті?
Ну, поштовхом мені стало, я почав вже задумуватись про ай ті, коли стався локдаун, саме ковід. Я займаюся нерухомістю вже сім років, тому, в принципі, в цій професії є спеціалістом, а наразі це в мене як хобі, тобто я його не полишаю. Але коли стався ковід, то в відсотковому відношенні здача, продаж і так далі, всі операції з нерухомістю впали там зі ста відсотків до десяти, піднялися до тридцяти, ну це приблизно, да? Але це не те, що хотілося б, правильно? Я думаю, що правильно. Тому війна це те ж саме показало, що нерухомість впала, ну, звісно, ніхто не хоче купляти квартири, знімати і так далі, і так далі. Всі все розуміють. Тому почав задумуватись про щось, що можна віддалено працювати, там взяти телефон, ноутбук і за допомогою цих девайсів працювати в цій сфері. Так як і були математичні навички, здібності там пов'язані, працював я, закінчив фінанси і кредит та міжнародну економіку і вчився у Угорщині якийсь час, тому, в принципі, були здібності до цього і вирішив піти е, саме в ай ті, бо багато друзів, які е, переважно вчилися, там сеньори в мене є, які там спочатку також вчилися, потім ставали ай ті-спеціалістами, працювали. Мені не було цікаво це раніше, бо дохідна частина, яку я, ну, вони казали, що вони там заробляють стільки-то, стільки-то, я, в принципі, на нерухомості це заробляв, і мені це, ну, не було цікаво, якщо ми кажемо про гроші, да? А тому навіщо витрачати ще час, щоб вчитися, якщо ти будеш заробляти менше, там. А наразі ситуація змінилася, і ситуація змінилася кардинально, що нерухомість впала, нерухомість не, не підіймається, і потрібно було, звісно, щось змінювати.
Ілля, давай поговоримо про ланцюжок працевлаштування. Скільки часу в тебе зайняв пошук своєї першої роботи? Як ти проходив співбесіди? Як це все відбувалось? Можеш детальніше поділитися?
Так, звичайно, пошук роботи, напевно, стартував ще з першим домашнім завданням по ейч ті ем ель. Ну, звісно, всі розуміли, <laughs> що зі знаннями там ейч ті ем ель, сі ес ес багато куди не влаштуєшся, але тим не менш, можна влаштуватися, і це дійсно так. Чому саме з першої Д З? Тому що вже почались розмови по, з, при, з викладачами про те, як там влаштовувались, де вони працювали, що вони робили, що вони там перше, ну, вперше там, і перше завдання і так далі. Тобто з першого дня ми проводили, скажімо так, аналіз кожного домашнього завдання з переважними задачами, які можуть бути на реальному проєкті. І тому було більш-менш справедливо та якби доцільно вчити те чи, ту чи іншу інформацію, бо ти розумів, що ця інформація може тобі знадобитися саме на реальному проєкті. Ось, звісно, після першого проєкту, коли командний проєкт дуже багато чого, скажімо, вклав в наш, в наші голови, в мою також, ми зрозуміли, що таке команда, як працювати в команді, там гіти, гілки і так далі. Тобто це така основа, яка до нас вклалася. І я скажу так, що хто зараз або планує йти на буткемп, то ви можете цілком справедливо собі в резюме всі проекти і досвід буткемпу додавати як комерційний досвід. Бо е, такий шалений темп, ну, навіть деякі викладачі казали, що вони <laughs> рахують нас е, якимись так, ну, як це можна сказати, героями трошки в цій сфері, бо буткемп не всі витримують. Тому, в принципі, ось так. Потім вже був другий проект джей ес, там вже було більш-менш зрозуміло, вже працювали з ейч ті ем ел, вже знали ейч ті ем ел. Коли наклалось вже знання джей ес, перейшли на React, вже на React вже я мав базу, що треба робити, з нами проводили кар'єрну зустрічі, тобто ми здавали резюме, як там правильно резюме оформити. Плюс-мінус, звісно, у всіх резюме однакові, але ну, якусь там, можна сказати так, ізюминку додати можна було до резюме, щоб якось виділятися з цієї маси. Вже перед командним проєктом по React я зрозумів, що треба відсилати резюме рекрутерам і так далі. Сказали, що треба зробити LinkedIn. Ну, я сказав, окей, за два тижні зробив з нуля до тисячі контактів. Там почали мені вже до мене звертатися рекрутери, писати. Також, звісно, трошки підправляв резюме, залежить від того, я читав, які вакансії що потребують.
Ілля, ти пройшов десять співбесід. Скільки в основному є етапів а, і що запитують на співбесіді?
Так, я пройшов десять співбесід приблизно, да. Ось, етапи всіх по-різному. Якщо дійсно розібратися, як повинно бути і як воно є насправді, трохи, звісно, є різниця. Але є і спільні риси у всіх цих співбесід. Спільним є те, що, наприклад, в GoIT нам давали таблицю з питаннями там, по JavaScript, ейч ті ем ел, React і так далі. Да? І нас готували до технічної співбесіди. В GoIT є технічний спеціаліст, який проводить ці співбесіди. Ну, ти можеш використати там, здається, дві, там, ну, взагалі скільки хочеш, типу, можеш просити, але тобі достатньо одної, двох з головою. Ось, чому я про це говорю. Ми готувалися, у нас був час підготовки до React.
І ми проходили ці питання. Ну, типу, сиділо так в Zoom, спілкувалися, проходили ці питання. Тоді я ще не розуміла, навіщо. Я зрозумів на першій співбесіді, навіщо. Коли мені почали питати питання тупо один в один по цій табличці, то я зрозумів, що е, всі питання будуть задавати по цій, ну, табличці. А я в цій табличці дуже добре орієнтувався, тому, ну, типу, теорію знав дуже добре. Е, ось, що саме питають? Питають елементарні речі. Е, загалом, якщо брати сто відсотків, наприклад, питань, е, то десь десять-двадцять відсотків це H T M L, C S S, там базові якісь питання а-ля, що таке верстка, семантична верстка, там блоковий та строковий елемент, різниця, margin, padding, ну, такі елементарні питання. По джей ес десь приблизно з цього, ну, відсотків п'ятдесят. Багато питань там елементарних по типу, які дані є, там різниця між двом і трьох, скажімо, equal, я маю на увазі дорівнює, ну, той, хто знає, то зрозуміє. Ось, базові питання на перебори в масивах, там об'єкти, ось, але є одне питання, яке треба знати must have, тобто це even loop.
Ілля, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Це вірити в себе, але якщо якийсь там свій досвід, що мені допомогло, звісно, зараз поділюся. А, ну, по-перше, мотивація. Я кажу зараз про буткемп, я не знаю, там навчання проходить, ну, плюс-мінус знаю, але не поглиблювався про вечірнє навчання, я кажу про буткемп. Тому всі, хто вчаться на буткемп, мене зрозуміють або будуть вчити. Я рекомендую всім проходити буткемп, якщо є можливість, звісно. Чого саме? Перше, це мотивація. Треба до буткемпу себе змотивувати, що ти розумієш, що півроку, там плюс-мінус чотири місяці тире півроку, ти будеш тупо працювати п'ять і сім. Ну, типу, скажімо так, сім днів на тиждень, навіть на вихідних. Це ти повинен зрозуміти і, ну, якби готовий бути до цього. Кожен день себе мотивувати, що треба виконати завдання, треба читати, треба дивитися матеріал, що треба вкладатися в дедлайни і так далі, бо ти розумієш, що на реальному проєкті, ну, типу, не вкладання в дедлайни – це вже punishment, тобто якесь покарання. Ну, мається на увазі там фінансове чи щось ще таке. Ще не знаю, не сталкивався, мабуть, не буду, но тим не менш. Стосовно а, вже влаштування на роботу. Звісно, по, по, спочатку складно. Ми прийшли на H T M L, ми не розуміли, що ми тут робимо. Ну, я з нуля чи взагалі прийшов, тобто я там тільки В кругу людей спілкувався, там нічого не розумів, про що вони спілкуються, і знав, як там вмікнути, вимкнути комп'ютер і ті речі, які мені були потрібні для нерухомості. Все. Що таке ейч ті ем ель, сі ес ес, JavaScript, React, ну це для мене взагалі незрозумілі речі. Звісно, тяжко. Але після першого проекту ейч ті ем ель трошки вже все приходить на свої місця. Ти вже трошки розумієш, що до чого. Вже на джей ес, коли ти використовуєш ті моменти з ейч ті ем ель, які потрібні, ти вже такий: опа, я щось розумію, я щось знаю, і це дає впевненості.
Ілля, дуже тобі дякую. Дякую за твої поради, якими ти поділився з нашими студентами. Це практично, знаєш, методичка по працевлаштуванню і по проходженню співбесід. Дякую тобі. Бажаю тобі досягнення твоїх цілей, які ти перед собою ставиш найближчі. Друзі, це була серія наших мотиваційних відео від випускників для вас, де вони розказують про свій досвід, який отримали під час навчання, під час проходження співбесід і під час там працевлаштування. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Ілля, дякуємо тобі за інтерв'ю і за твій досвід. Па-па!
Всім пока!